Як та чим чистити скло вашого акваріума? Розглянемо на прикладі брудного морського акваріума та прісноводного акваріума з досить брудними стінками. І затестимо ми різноманітні девайси для чистки акваріуму. Від звичайної кухонної губки до електрощітки. Більшість акваріумів царапаються саме звичайною губкою, тому що м'якої частини не завжди достатньо, щоб витерти наліт, а жорстка частина може містити абразивні вкраплення, що можуть пошкодити ваш акваріум. Тому ми рекомендуємо прокип'ятити таку губку перед використанням, щоб зруйнувалися абразивні включення. Крім того, в такій губці можуть застрявати піщинки, і якщо їх не помітити, то можна поцарапати скло вашого акваріума. В цілому це досить простий інструмент, яким можна користуватися, особливо у випадку невеликих акваріумів, які мають округлу форму. Що стосується маленьких акваріумів, їх зручно чистити ось таким шкребочком, що входить до ось такого комплекту. Даний скребочок має м'яку поролонову губку, але чистить він досить добре. Ідеальне рішення для маленьких акваріумів, але для великих об'ємів знадобиться явно щось більше. Ідентичний інструмент входить до ось такого набору, але тут в комплекті ще є губка, яка поглинає крапельки, і нею зручно прибирати конденсат, наприклад, в палюдаріумі. Далі розглянемо ось таку спеціальну губку для чистки скла акваріума від Hobby. Як бачите, губка досить великого розміру і вона дуже щільна. Поглянемо на неї в дії. Ось так досить добре можна витерти скло ось такою губкою. Ось ви можете побачити різницю. Це буквально з одного проведення губкою. Така губка досить ефективна, але користуватися нею потрібно акуратно, тому що її досить легко розірвати. А наступний інструмент перетворить чистку акваріума на гру. І це ось така чарівна рукавичка. Та-дам! Рукавичка двохстороння, її можна одягнути як на ліву, так і на праву руку. Спробуємо рукавичку в дії.
Рукавичка дуже добре чистить скло, і це в якійсь мірі навіть перетворюється на цікаву гру. Рукавичка має на вказівному пальці ось таку накладочку, якою зручно чистити біля швів. Навіть кальцієвий наліт можна легко стерти за допомогою цієї рукавички. Загалом це досить цікавий та незвичний інструмент, і, здається, за допомогою нього можна залучити навіть дітей до догляду за акваріумом. Їм буде явно цікаво. А ми продовжимо розглядати інструменти для чистки вашого акваріума, і наступним буде ось такий комплект від SuperFish 5 в 1 із зручним ручним скребком. Тут є багато різноманітних насадок, нас буде цікавити скребок у вигляді губки та скребок із лезом. Отже, в даний комплект входить ось така ручка, до якої можна кріпити сачок, маніпулятор, грабельки для ґрунту, губку або скребок із лезом. Сачок та маніпулятор одягається просто на трубку, ось таким чином. А грабельки та шкребки потрібно одягати через ось такий перехідник, ось таким чином. Давайте перевіримо, як же чистить даний скребок. Першим тестуємо насадку з губкою. Загалом скребок чистить дуже добре, це помітно на відео. І затестимо ще насадку із лезом. Тестуємо насадку із лезом. Лезо дозволяє позбутися навіть міцного нальоту. Ось ви можете навіть бачити лінію, де скло залишилося брудним, а де пройшлися скребком. Такий шкребок довжиною близько 50 см і тому добре підійде для акваріумів об'ємом до 150 літрів. А для акваріумів більшого розміру у нас є ще більший скребок, скребок XL. Набір включає коротку ручку, телескопічну ручку та різноманітні насадки.
В комплекті ми маємо ось такі 4 насадки. Це вузька насадка з губкою, насадка з лезом, насадка для оргскла та ось така широка насадка з губкою. Тож давайте затестимо даний шкребок і першою використаємо широку насадку з губкою. До речі, шкребок розсувається до 75 см довжиною, що зручно, коли у вас високий акваріум. Широка губка дозволяє швидко та легко почистити скло акваріума великого розміру. Також можна використовувати більш вузьку губку, а за допомогою леза можна чистити біля швів акваріуму. Також за допомогою леза можна підчищати лінію ґрунта. В цілому це один із найзручніших шкребків для високих акваріумів. А ще дуже зручно, що для цього скребка насадки можна придбати окремо, наприклад, леза або додаткову губку, або навіть насадку сачок. Також можна використовувати шкребок з короткою ручкою, або, наприклад, на довгий шкребок одну насадку, а на короткий іншу, що дуже зручно при чистці акваріума. А що робити, якщо у вас дійсно жорсткий наліт, який не бере жодна губка? І навіть для цього випадку у нас є рішення – міцні шкребки із лезом. Наприклад, ось такий шкребок від SuperFish. Ось так він збирається, просто потрібно прикрутити ручку, або навіть можна її подовжити ось таким чином. І ви отримаєте дуже довгий шкребок. В наборі є лезо, яке потрібно закріпити в сам шкребок. Це дуже легко зробити без допоміжного інструмента, просто відкрутивши гвинтики пальцями. Вставляємо лезо і просто закручуємо гвинтики.
До речі, такий скребок виготовлений повністю із нержавіючої сталі, і його можна використовувати як в прісноводному, так і в морському акваріумі. Даний скребок чистить дуже добре, а завдяки м'якому лезу і ним майже неможливо поцарапати скло акваріума. А додаткові леза завжди можна придбати окремо. Нарешті ми підійшли до найміцнішого ручного шкребка, яким можна відтирати найскладніший наліт. Лезо потрібно розвернути, тому що воно одягнуте зворотньою стороною задля безпеки. Для цього відкручуємо гвинтики і розвертаємо лезо. Ось так виглядає шкребок, готовий до роботи. Шкребок дуже легко справляється з нальотом на акваріумі. Також ним зручно працювати біля швів. На перший погляд здається, що коротка ручка – це мінус шкребка, але насправді коротка ручка дозволяє зробити необхідний натиск і стерти навіть дуже міцний наліт на склі. Такий скребок насправді дуже зручний, і це справді найміцніший шкребок з лезом із нашого асортименту. Тому якщо вам потрібно відчистити акваріум від кальцієвого нальоту або привести до ладу акваріум, який давно не обслуговувався, рекомендуємо саме такий шкребок. А додаткові леза для даного шкребка ви так само можете придбати окремо. До речі, скло акваріума можна почистити, не занурюючи руки у воду, використовуючи магнітний шкребок для скла. Вони бувають різного розміру, тому потрібно підбирати магнітний шкребок в залежності від товщини скла вашого акваріума. На шкребку вказана максимальна товщина скла, при якому його можна використовувати. Наприклад, якщо товщина стінок вашого акваріума становить 10 мм, а ваш шкребок розрахований до 8 мм, на жаль, він вам не підійде і вам потрібно використовувати більший шкребок до 10 мм.
Магнітний шкребок складається з двох частин. Одна частина знаходиться із внутрішньої сторони акваріума, а інша кріпиться із зворотньої сторони. Рухаючи шкребком зі зворотньої сторони, ми насправді чистимо внутрішню частину скла акваріума. При використанні магнітного скребка ми рекомендуємо не доходити до ґрунту на декілька сантиметрів, щоб піщинки не потрапили на губку скребка. До речі, магнітним шкребком дуже зручно переходити на іншу стіночку акваріума. І взагалі ви можете завжди лишати його на своєму акваріумі, залишаючи, наприклад, на боковій стіночці. До речі, магнітні шкребки від SuperFish плаваючі, і якщо він відривається, він просто піднімається на поверхню акваріума. І це дуже важливо, тому що якщо внутрішня частина шкребка буде падати на ґрунт, частинки ґрунта будуть застрявати в його сітчатій поверхні. І таким чином можна поцарапати акваріум. Якщо ж ви дістаєте магнітний шкребок після користування, використовуйте прокладку між його частинами. Це дозволить зберегти поверхню шкребка неушкодженою і збільшить срок його експлуатації. Взагалі, магнітний шкребок – це дуже зручний інструмент, який має бути у кожного акваріуміста. І нарешті ми підібралися до найкрутішого девайса для чистки скла вашого акваріума. І це електрощітка. Просто натисни кнопку, і твій акваріум стане чистим. Хоча насправді ні. Розпаковка. В комплекті сама щітка і три різні насадки. Отже, з однієї сторони ми маємо ось таку обертальну голівку, на якій змінюються насадки. З іншої сторони ось такий резиновий шпательок. А на зворотній стороні у нас кнопка включення-виключення. А щоб ця щітка працювала, нам знадобиться всього 4 батарейки серії 2А, які, на жаль, в комплект не входять. Батарейки потрібно вставити в ручку. Для цього її відкриваємо. Ось так. Дістаємо резинову прокладку і вставляємо батарейки. Фіксуємо останню батарейку резиновою прокладкою і закриваємо кришечку. Працює. Перевіримо даний девайс в дії на наших акваріумах. Ось так майже без зусиль можна почистити скло вашого акваріума.
Насадка змінюється дуже просто, достатньо потягнути на себе і одягнути іншу. Зелену насадку можна використовувати для видалення більш міцного нальоту. Чистити скло такою щіткою дуже легко, майже не прикладаючи ніяких зусиль. А резиновим шпательком можна почистити лінію біля шва акваріума. Третю насадку можна використовувати для чистки каміння, коренів та декорацій. До речі, такі насадки можна придбати окремо. З таким девайсом рутинна чистка акваріума перетворюється на справжнє задоволення. А для тих, хто додивився це відео до кінця, декілька корисних рекомендацій. Перед використанням будь-якого шкребка обов'язково перевіряйте поверхню на відсутність піщинок. Це, до речі, зручно робити звичайною зубною щіткою. Чистити скло потрібно короткими рухами, а не протягуючи через весь акваріум. Тому що якщо під шкребок попаде піщинка, ви зробите коротеньку царапину, а не велику. Лінію біля ґрунта та саму лінію ґрунта краще чистити скребком із лезом, тому що піщинки на ньому не фіксуються. Обов'язково слідкуйте за станом леза, доки воно рівне, поцарапати акваріум ним неможливо. Але як тільки з'являються ось такі загиби, лезо потрібно міняти, тому що зростає ризик поцарапати скло. Напишіть в коментарях, якими шкребками користуєтесь ви. А також підписуйтеся, ставте лайки, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео. А всі товари ви можете замовити на нашому сайті.